Ірина Калкатіна все своє свідоме життя пов'язує з рідним селом Визирка. Хоча вперше сюди вона приїхала разом з батьками дворічною дитиною. Тут Ірина ходила у дитячий садок, школу, а потім навчалася у Петрівці в аграрному технікумі, де познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком. Молодята з дипломами ветеринарного фельдшера повернулися до її рідного села, де їм надали для розбудови захаращену земельну ділянку. Зараз тут побудовано просторий дім і висаджено гарний сад.
У мене є свині, курі, гуси, качки, собаки, котята.
У Визирській громаді проживають 9 сімей, де народили п'ятьох і більше дітей, наймолодшому з яких вже виповнилося 8 років. Матері таких родин потенційно можуть претендувати на почесне звання матері-героїні. Але такою тут поки стала лише одна жінка – жителька села Визирка Ірина Калкатіна.
Для того, щоб отримати статус матері-героїні, я хочу сказати, недостатньо просто народити, як то кажуть. Це відповідно до указу, це почесне звання, це мати, яка займається вихованням дітей. Діти ходять до відповідних гуртків. Коли мати-героїня подає пакет документів для отримання відповідного статусу, вона приносить характеристики з школи, вона приносить довідки про несудимість навіть дітей.
Для отримання звання матері-героїні треба, щоб громада, де мешкає претендентка на цей статус, підтвердила на первинному рівні, що в родині приділяють належну увагу вихованню дітей.
Самий старший Денис, потім іде дочка Ганна, їй 25 років, працює в Одесі. Потім іде Володимир, 14 років. І все двоє дівчаток, Софія і Олександра. Ходять вони в будинок культури, там є гуртки, ходять на танці. Питалися ходити в оркестр, не вийшло. Ну.
Всі п'ятеро дітей Ірини, двоє з котрих вже дорослі люди, навчалися у Визирському ліцеї.
І зараз троє дітей ще навчаються. Ось діти дуже виховані, сім'я завжди йде на зустріч, якщо ми звертаємося до них. Дівчатка зараз навчаються в 4 класі, вони такі активні, вони займаються в хореографічному колективі, завжди беруть участь у всіх виховних заходах, які відбуваються у школі. Ну і взагалі дуже приємно працювати з такими дітьми, які мають такі родинні цінності.
Документи для отримання почесного звання матері-героїні Ірина Калкатіна подала ще до війни, і наприкінці 2021 року виконком Визирської сільради прийняв з цього приводу позитивне рішення. У весні 2024 року у селищі Доброслав їй було вручено з урочистостями довгоочікуване посвідчення. Ірина Калкатіна вважає, що коли у сільській громаді на високому рівні працюють соціальні програми, є відповідна інфраструктура, то й виховувати дітей батькам набагато простіше.
Є дитячий садок, є школа, є гуртки, є де працювати батькам. Тут же є і ТІС, і карго, і ОПЗ, і є де заробити.
На думку Ірини, державі потрібно більше приділяти уваги багатодітним родинам, бо виростити та виховати дитину – велика праця.